Наблизити людей до мистецтва. В Івано-Франківську презентували відкриту виставку. Це зібрання творів п'ятнадцяти художників з унікальними стилями та техніками. Побачити їх ви можете у наступному сюжеті.
В неї є дуже цікавий ефект, якщо на неї дивитися, зіниці будуть вліво йти, коли вони рожеві. Якщо дивитися трошечки скрізь або розфокусувати очі, вона буде дивитися вправо.
Марія Гринюк показує свої картини. Розповідає, мистецтво допомогло їй покращити моральний стан.
Вони особливі тим, що я була два роки в страшенному вигоранні. Мені нарешті полегшило, я почала малювати олією на початку липня. Вони дуже яскраві, так як я ожила, мені хотілося більше барв, більше кольорів.
Окрім робіт на полотні, додає художниця, інколи фіксує власні почуття і в блокноті.
Йому приблизно рік виповниться десь за місяць. Тут дуже прості роботи, але вони теж душевні і дуже симпатичні.
Це відкрита експозиція, де художники самі приносять свої картини, аби показати їх людям. У такому форматі виставку в Івано-Франківську влаштовують уже вдруге.
Це зацікавлення людей до творчості, відкрити можливості для мистецтва, показати, як можна малювати, що це цікава ідея, що цим можна релаксувати і можна показувати свої ідеї, свої думки.
А це акварельні роботи пані Ольги.
Чому саме акварель? Тому що вона така дуже особлива, текуча, вільна, незбагненна, така легка, і це дуже імпонує саме моєму стану, моєму характеру.
Ольга – мати трьох дітей. Каже, мистецтво позитивно впливає і на її сімейне життя.
Це натхнення, яке я черпаю в мистецтві, я переношу в сім'ю. Тобто я надихаюсь, я наповнююсь, і тоді я можу <laughs> йти і радувати свою сім'ю, своїх дітей, і в мене з'являється енергія, з'являється бажання взагалі рухатися, щось робити, приносити красу в свою сім'ю, в світ навколо для людей.
На обох виставках побувала пані Людмила. Каже, картини тут різні, і кожен знаходить у них власні сенси.
Кожен как би, сам себе виражав. То, що йому ближче, то, що йому дорожче, він це малював. Правда, деякі картини я вже переросла це, бо вони настільки якби захований смисл, що я його там не знайшла. <laughs> Поэтому да, ну молодь там щось знаходить.
Загалом ця виставка об'єднала п'ятнадцять художників з Івано-Франківська та інших міст України. Вони представили близько сімдесяти робіт.